У Житомирі до кінця серпня мали завершити реконструкцію п'ятьох скверів. Чи встигли підрядники виконати роботу, двадцять дев'ятого серпня дізнавалися журналісти Житомир.інфо. Більше ніж у два і шість мільйона гривень обійшовся сквер на перехресті Троянівської і Радивилівської. Тут вже уклали плитку, встановили лавки, смітники та зробили освітлення. Роботи завершили і на розі Шевченка та Князів Острозьких. На цей об'єкт витратили понад п'ять мільйонів гривень. Найдорожчий сквер – понад п'ять і шість мільйонів гривень на майдані Короленка. Тут роботи на завершальному етапі.
На сьогоднішній день із п'яти скверів на трьох вже роботи завершені. Зараз готується документація на ввод в експлуатацію. Це сквер на вулиці Троянівській, перехресті Троянівська, Радивилівська, сквер на князів Острозьких Шевченка і сквер на завершальному етапі Перемоги Майдан Короленка. На цьому сквері залишилось висадження зелених насаджень. Це найближчими днями, тому що в таку спеку поки не є доцільним, але вже підключено автоматичний полив, тому це нам дозволяє висадити там озеленення.
За двома адресами сквери не встигли зробити до тридцять першого серпня. У профільному управлінні запевняють, роботи завершать в найближчі тижні.
Стосовно скверу Героїв пожежних, там пройшла затримка від власників мафів, тому що була вироблена концепція до упорядкування мафів. На сьогоднішній день вони свої мафи упорядкували, виставили так, як згідно генерального плану, і підрядник зараз завершає роботу. Я думаю, що теж до кінця місяця, там у них залишилося там, на два дні роботи, вони завершать цей день. Стосовно скверу на Покровській сто п'ятдесят дев'ять, на сьогоднішній день теж укладено вже асфальтобетонне покриття, влаштовано в тверде покриття з тротуарної плитки, залишилось встановлення малих форм, тобто лавки, освітлення. Я думаю, це тиждень-два і на цей об'єкт теж буде завершено.